Що?
Мені це не подобається, Борисе. Брехня.
Ти колись спілкувався з шахтарями?
Ні.
Моя порада, говори правду. Ці люди працюють у темряві, вони бачили все.
Андрій Глухов, керівник бригади. Вони працюють?
Певною мірою. Звісно.
Що робити?
We need to install a liquid nitrogen heat exchanger underneath this concrete pad.
Потрібно встановити теплообмінник з рідким азотом під фундамент. З будівлі до нього ніяк не дістатися, доведеться робити це з-під землі.
There's no way to approach from the interior of the building, so you have to get at it from underground.
Ось так.
А що над фундаментом?
The core of the nuclear reactor, which is melting down.
Ядро ядерного реактора, яке плавиться.
Що, наче...
У загальних рисах.
Він не впаде на нас?
Not if you're done within six weeks.
Ні, якщо впораєтесь за шість тижнів.
Розміри.
Break ground here, dig a tunnel a hundred and fifty meters to here, excavate a space thirty by thirty meters for the heat exchanger.
Починаєте тут. Копаєте тунель на сто п'ятдесят метрів сюди, робите простір тридцять на тридцять метрів для теплообмінника. Розрив мусить бути мінімальним, тому ми не можемо використати важку техніку.
Because we need to keep disruption of the groundwork to a minimum, you can't use any heavy machinery. It has to be done by hand.
Усе треба зробити вручну.
Тоді знадобиться більше людей.
Щонайменше чотириста осіб. Доведеться працювати беззупинно. Наскільки глибоким має бути тунель? Метрів шість?
Дванадцять.
Дванадцять? Чому?
Заради вашої безпеки. На цій глибині ви будете захищені від радіації.
Вхід до тунелю не буде на глибині дванадцяти метрів.
Ні.
І ми теж не будемо на глибині дванадцяти метрів.
Ні. Не будете.
У нас тут є деяке обладнання, решту привезуть ввечері.
By midnight.
Зранку можна починати.
Ні. Почнемо зараз. Я не хочу, щоб мої люди були тут більше, ніж треба. Якби вона захищала, ви б її носили.
Вони всі такі?
Вони всі такі.